Добрий день усім добрим людям. Ми все ще хворіємо. Так воно вже все це набридло, переколотила усю родину. Найдовше хворію я, найтяжче середній син. Ну, ще ніхто не здоровий, тільки найменший себе добре почуває. У нього якось найлегше все це пройшло. Я ще дуже слабкість у мене дуже така. Ой, не знаю, що то за вірус. Тест на коронавірус я робила домашній, він був негативний. Різдво так собі <laughs> пройшло. А тепер якось потрібно ж готуватись до Нового року. Раніше ця підготовка була більш детальна, за більш часу я починала все це. А цього року ось у мене залишилось буквально два-три дні, а я майже не готова. Дещо запланувала, ну не знаю, що з того плану вийде. Склала собі приблизне меню, можливо, якісь будуть у мене ще тут зміни. Це з Різдва те, що було. Ось, а це на Новий рік. Нас буде точно п'ятеро. Із-за того, що ми хворіємо, дівчата не прийдуть, ми їх не пускаємо. Так ось, по меню, що я собі надумала? Надумала наварити компоту і назвати його безалкогольний глінтвейн. Додам до вишні і винограду приправки, що йдуть у глінтвейн. З цим зрозуміло, ще можливо, неможливо, а купимо колу без цукру, м'яса. На м'ясо буде свинина. <coughs> До речі, я тут почула, що не можна курятину ставити, тому деякі зміни собі вже зробила. Так, потім на гарнір. На гарнір не буду ставити картоплю, зроблю все ж таки суші-торт. Я його робила, ну, його модифікації, його різні, дуже-дуже різні. Перший раз я робила років зо п'ять тому, сину меншому на день народження, можливо, шість років тому, під час його захоплення Майнкрафтом у вигляді у стилі Майнкрафт. Там десь у мене є фото і відео на каналі. От, а цього разу зроблю його просто у кільці кулінарному, скоріш за все, у формі віночка. Все ж таки на новорічну тематику якось. Потім салат оригінальний і салат город. Город – це у мене овочі. Потім ще е, дістану з морозильної камери свої запечені перці, зроблю їх з підливкою, смачненькі такі. Якраз червоний колір – це тренд цього року, новорічних всіх свят. Відварю кукурудзу, теж, яка у мене в морозильці є, початками. От так, якось теж красиво це все зроблю. На десерт зроблю в стаканах якісь смачненькі десертики. І думаю, що зроблю яблука під снігом, так як я робила роки три тому назад. Потім думаю, що зробимо домашні цукерки у вигляді ялинок. Ну, фрукти, печиво, це все зрозуміло. От таким от чином. Що стосується самого столу, оскільки цьогоріч тренди червоний колір і стрічки, то я буду накривати червону скатертину. Ось така у мене є з білими зірочками. Червоний посуд, здається, дуже багато червоного. І серветки червоні. Щоб це все трішечки розбавити, візьму білу стрічку для серветок, для бокалів. До речі, які келихи я поставлю прозорі, червоних у мене немає, у мене є зелені. Спробую, як мені на той момент буде більше подобатися. Чи прозорі, чи зелені. І на них пов'яжу теж стрічку. Ну, от якимось таким чином хочу собі настрій зробити. Золота у мене немає, там ще рекомендують паєтки, паєток немає, можливо, якісь буси. Золоті у мене є буси, можливо, їх якось ще. Ну і поставлю квіти червоні та зелені з ялинки. Квіти у мене ось тут є. Я думаю, що щось з них та виживе до Нового року. Ось він цей букет, який у мене є. Тут двадцять п'ять троянд. Думаю, щось та буде живе. Ну і саме головне з мого новорічного меню, яке я задумала, у мене не буде олів'є, не буде шуби і, скоріш за все, холодець я варити не буду. Ось так от. Такі зміни. Віримо у мир, мир обов'язково буде. А ще дуже важливо – це здоров'я. Усім бажаю здоров'я і миру.